Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Падали на рідну землю, плакали та обіймалися. З полону повернулися двісті сім наших героїв, у тому числі сорок шість солдатів, сержантів та офіцерів, які боронили Запорізький напрямок, і вісімнадцять наших земляків. Людей, які були у попередньому списку на обмін, який не стався через збиття літака Іл сімдесят шість двадцять четвертого січня, під час цього обміну не повернули. Викрито корупційну схему на ремонті Запорізького обласного бюро судмедекспертизи. Підрядник брав гроші за невиконану роботу, завищив їхню вартість, ще й продав металобрухт після демонтажу. Нарахували збитків на один мільйон триста двадцять тисяч гривень. Наразі всі кошти повернуто до обласного бюджету, а справою займається прокуратура. У Запоріжжі можуть розірвати контракти з маршрутними перевізниками. У міськраду надійшло чотири сотні скарг на незадовільний стан транспорту та відмови пільговикам. Найбільше люди скаржаться на п'ять маршрутів – п'ятдесят чотири, дев'яносто шість, вісімдесят, вісімдесят три та п'ятдесят вісім. В мерії задумалися над розривом договорів. Погрожували людям зброєю та відбирали гроші на блокпостах. Троє бойовиків Д Н Р створили злочинну групу і з початку повномасштабки орудують на окупованій території нашої області. Запорізькі поліцейські зібрали докази розбійних нападів. Коли злочинців упіймають, їм загрожує довічне із конфіскацією. Запоріжці отримали п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації на ремонт пошкодженого майна. Міська комісія погодила вже триста двадцять шість заявок, тоді як ворог продовжує рівняти з землею будинки українців. двадцять п'ять повідомлень про руйнування в Запорізькій області лише за минулу добу. Хотіли погасити кредити, а заплатили двічі. Фіктивну допомогу в погашенні боргів пропонував двадцятишестирічний мешканець Пологівщини. За свої послуги просив відсоток від загальної суми кредиту. На його схему попалося вісім людей, які віддали майже двадцять дві тисячі гривень. Їх життя вже провчило, а інтернет-шахрая затримали поліцейські. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.